Пане Андрію, вітаю.
Щиро вітаю, шановні колеги.
Чекаємо. Ви сам?
З підтримкою Миколи Анатолійовича.
А ми з підтримкою Євгена Анатолійовича, як корифея відповідального біогазовий.
Це чудово. Краще не буває.
Тому чекаємо на підключення представників Міндовкілля та будемо відповідати на питання громадськості. Поки відключу мікрофон і за декілька хвилин повернуся.
Доброго ранку, шановні учасники слухань. Давайте перевіримо зв'язок.
Добрий день.
Чути, видно мене?
Чути, видно.
Дякую. Підкажіть мені, будь ласка, представник суб'єкта господарювання є у нас на слуханнях?
Да, це я, представник «АЗОР Л Т Д» Сергій Бурлаков.
Дякую. Підкажіть мені, будь ласка, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях?
Можете в чат написати або озвучити. Пан Андрій, скажіть, будь ласка, кого ви представляєте?
Представник розробника звіту з оцінки впливів на довкілля, директор товариства «Центр стратегічної екологічної оцінки».
Дякую. Дякую. Отже, поки що в нас відсутні представники громадськості, тоді давайте будемо діяти наступним чином. Ще хвилин десять дамо представникам громадськості або будь-кому іншому, хто хоче підключитися до наших слухань, підключитися, можливо, через якісь технічні негаразди не виходить. І о дванадцятій десять будемо продовжувати наші громадські слухання.
Приймається.
Вже доброго дня ще раз. У нас вже дванадцята година десять хвилин.
Доброго.
Давайте будемо продовжувати наші громадські слухання. Сьогодні в нас тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «АЗОР ЛТД» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію комплексу будівель для виробництва біоетанолу потужністю сто двадцять метрів кубічних на добу за адресою Житомирська область, Бердичівський район, місто Андрушівка, вулиця Садова, три. А мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузі політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводилися в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились.
Громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої Закону про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на дванадцяту годину майже п'ятнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, а ще двох представників, учасників громадських слухань я ще раз попрошу представитись на камеру під протокол, для того, щоб ми могли з'ясувати і зафіксувати, чи присутні, чи відсутні у нас представники громадськості. Отже, у нас є учасник, який підписаний «АЗОР ЛТД». Будь ласка, представте ще раз, скажіть, кого ви представляєте.
Ще раз доброго дня. Представник ТОВ «АЗОР ЛТД» Сергій.
Дякую. І ще в нас є пан Андрій. Будь ласка, ще раз представтесь, скажіть, кого ви представляєте.
Добрий день, я представляю організацію розробника звіту з О В Д, Центр стратегічної екологічної оцінки, Скрипник Андрій Павлович, директор товариства.
Дякую. Отже, на дванадцяту годину п'ятнадцять хвилин з чотирьох учасників громадських слухань ми не фіксуємо представників громадськості. Двоє представників – це представники Міндовкілля як організатора, і двоє – це представники суб'єкта господарювання.
А, у такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відеозапис, а також акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закрима-, закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «АЗОР ЛТД» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію комплексу будівель для виробництва біоетанолу потужністю сто двадцять метрів кубічних на добу за адресою Житомирська область, Бердичівський район, місто Андрушівка, вулиця Садова, три. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім гарного, тихого, мирного дня.
Дякую.
До побачення.
Дякую, до побачення.